Доброго всім дня. Сьогодні закриваю березовий сік. Банки помила, попарила, кидаю лимончик і трошки, ну, менше, ніж півложки лимонної кислоти. І заливаю. Закип'ятила, 5 минут прокип'ятила і в банку і закриваю. На трьохлітрову банку я кидаю десь 2 ложечки цукру. Можна більше, хто хоче, але я здорово солодке не люблю, тому тільки дві. А, пахне.
Не пахне.
Тобі не пахне, мені пахне.
Не пахне.